Жінка, до речі, вперше в свою от історичний свій час, от зараз, да, наприклад, починаючи з покоління дівчаток, які народжені на наших теренах, наших сучасних теренах з початку 80-х, безпрецедентно вперше в історії дійсно має таку свободу. Вперше. Таку свободу вона має вперше. Вона ніколи такої свободи не мала. Це і з точки зору і гігієнічних засобів, і контрацепції, і закордонних паспортів, і виходу в світ, всього, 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 всього. Жінка має права на все. Але правом дуже важливо вміти користуватися. Ми через це проходили в історію. От нещодавно була теж дуже цікава дата, 3 березня 1861 року була відміна кріпацтва. І от тоді було дуже багато таких історій, коли вивільнені люди, які отримали дуже багато свободи, не знали, як правильно користуватися нею. І ті, в кому вже було, скажімо так, підприємницьке мислення, вони переорієнтувалися, вони стали щось робити з цим. А ті, хто не звикли до свободи, вони потерялись. Тобто вони втратили себе і по-різному себе втрачали. Так само і тут, отримавши свободу, інколи жінка перегинає палицю, тому що вона ще не вміє користуватися нею правильно. І тому і виникають такі конфлікти між жінками і чоловіками з приводу того, що чому ти феміністка, але бажаєш користуватися всіми благами, які тобі дає твоя жіночна сутність.